Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Оперувати катаракту та протезувати кришталики дітям на Житомирщині не будуть, бо матеріали для цього не закупили. Немає грошей. Раніше маленькій пацієнтці з Овруча вже відмовили в оперуванні. У відчаї мама дійшла до столиці.
Світлана Василівна сказала, що вони проводять безкоштовно операції і що до кінця року дві тисячі п'ятнадцятого обов'язково будуть проведені ці операції. Мені сказали, що збирається певна група дітей, проводять тоді операції. Нам потрібна, виходить, тільки видалення катаракти, то вона сказала, що для проведення однієї операції для вашої дитини це нераціонально.
Про причини відмови в оперуванні журналісти «Народного контролю» запитали у головного лікаря дитячої обласної лікарні. Там готові провести службове розслідування, аби розібратися у ситуації.
Я призначив комісію наших, кажу, спеціалістів, буде акт розбору, буде пояснено від лікаря. Ми підготуємо відповідь. Якщо вона порушила щось, вона буде відповідати.
Службове розслідування в лікарні провели. Виявилося, не прооперували ще десятьох дітей з подібними діагнозами, констатує медик.
Комісія вважає, що діагноз дитині, перше, діагноз дитині був поставлений вірно. Методи лікування та ведення хворого були запропоновані мамі у відповідності до вимог протоколу лікування катаракти у дітей. А відмовили чому саме? І не відмовили. На жаль, в дві тисячі п'ятнадцятому році хрусталиків, які, ну, мали бути закуплені за кошти місцевого бюджету, їх, на жаль, не було.
Щороку в Житомирській області протезування кришталика потребує десять-п'ятнадцять дітей. Цього року також не передбачено грошей в бюджеті.
Ми звернулися до обласної ради з проханням виділити гроші для закупівлі цих кришталиків. Йдеться про сто двадцять тисяч гривень. Також просимо обласну владу розробити програму, за якою щорічно виділятимуться кошти на лікування дітей.
Катерина Білошицька, Ілля Кот, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.